Володимир Лобчук, головний тренер Ізмаїла, після матчу проти Одеси. Зазнали поразки. Як оцінюєте ці матчі?
Е, ну, оцінюю так, що дуже багато травмованих гравців в клубі зараз. І е, ну, грали як, зіграли як змогли. Хлопці молодці, бо е, була тільки одна заміна у нас на е, і е, ну, п'ять, п'ять травмованих гравців, і ну, тяжко добиватися результату тільки в одному складі, так скажемо. А так хлопці молодці, зіграли, я, я вважаю, що ну, на рівні. Ну, і показали майстерність, і дуже пару молодих гравців грали, набиралися, ну, досвіду. Так скажемо, зіграли як, ну, на, на своєму, на своєму рівні в, в теперішній час. Ну, як.
Бондала сьогодні не було через травму, і капітаном став Богдан Васильєв, хоча це тільки перший його сезон в клубі, тобто він так сходу став одним з основних гравців.
Е, ну, попросту Богдан такий дуже комунікабельний хлопець і <laughs> е, ну, являється зараз лідером команди, тому ми так вирішили, що поставити його тимчасово на заміну Івану Бондалу.
Віталій Щербаков і вчора, і сьогодні був серед одних з найкращих за результативністю. Прокоментуйте його гру в цьому сезоні, взагалі його роль в команді.
Дуже старається, має е, і помилки, очевидно, е, але ну, ну, я вважаю, що ну, старається і буде прогресувати, і буде, буде ну, виправляти свої помилки.
І таке ж питання, наскільки ви задоволені грою, в чому ще потрібно прибавляти, додавати Богдану Курмазу, теж серед провідних снайперів і пенальтист команди.
Е, ну, я, я, я скажу, що у Богдана це, можна так сказати, перший сезон у, у, у складі, в основному складі, бо тільки на, на попередньому сезоні він тільки на, на, в кінці сезону почав грати в основному складі, і зараз він набирає, ну, досвіду і є ж гравцем юніорської збірної України. Так що в нього все попереду і дуже талановитий хлопець.
Вже скоро наступний тур. Чи очікуєте ви на повернення Нурієва, Бондала та інших гравців?
Я думаю, що на наступний тур це з мотором через тиждень, і вони ще не зможуть, ну, восстановитися. І ми вже очікуємо повний склад на друге коло, на початок другого кола. Так що будемо, бо у Бондала там ну, проблеми такі, що він на місяць як, ну, найменше випав. Так що і інші гравці теж там коліна у Нурієва були, ну, так що Вважаємо, ну, х- х- що, ну, хотіли би, щоб вони е, вже на, з другого кола почали ми в повному складі е, грати і з- добиватися результату. Бо зараз е, сезон такий, що е, всі команді, ком- ду- дуже багато рівних команд, і може трапитися, трапитися все, що завгодно. <laughs> Те, що і буде, будемо старатися добиватися результату.
В минулому сезоні ви фінішували, впевнено фінішували четвертими. Зараз ви на п'ятому місці турнірної таблиці і вище навряд чи вдасться піднятися до кінця першого кола. Знову ж таки, ваше, ваше враження від виступів у першому колі, що ви думаєте вже на друге коло?
Е, Я вважаю, що е, зіграли добре, але був про- провальний тур в Ужгороді за Ска- з Скакієвом, де ми е, сподівалися брати очки. Але ну, так сталося, що на, на сьомій чи восьмій хвилині першого матча е, випав е, з травмою Іван Бондал. Бондал це один з наш, ну, наш лідер, це ну, мозк команди. І, ну, і ми програли СКА Києву. А в решті матчів я вважаю, що ми зігра- зіграли дуже добре.
Дякую.